Всім привіт! Мене звуть Бугера Дмитро, і в цьому відео ми будемо спілкуватися з чатом GPT. Хто не знає, що це таке? Це штучний інтелект, суть якого полягає в тому, щоб спілкуватися з людьми через чат. Я думаю, дуже просто пояснив. Кому більш детально цікаво, я думаю, в описі буде написано. Будемо задавати йому зараз дурні питання, дивитися, як він відповідає на них. Починаємо. Так, начебто нормально видно. Ну, ось справжній сайт. Ось смішні запитання я виділив. Вони заодно й дурні. Що тут нам про цей чат GPT каже? Я думаю, люди просто, які зайшли на це відео, вони мало що про нього знають, але їм дуже цікаво. Тому що штука дуже прикольна. Кому не цікаво можливості чата, тут буде таймінг написаний, куди промотати. Значить, чат GPT. Ми не будемо читати з англійського, ми просто перекладемо автоматично. Значить, приклади. Поясніть квантові обчислення, маєте креативні ідеї на день. Як зробити. Ну, коротше, що можна у нього спитати? Можливість. Пам'ятає те, що користувач сказав раніше в розмові, дозволяє користувачеві вносити подальші виправлення, навчений відхиляти недоречні запитання. Ну, запити. Обмеження. Час від часу може генерувати невірну інформацію. Час від часу може створювати шкідливі інструкції або упереджений вміст. Обмежені знання про світ і події після 2021 року. Є ще таке. Ну добре, ми ставимо на англійський. Прикол ще в ньому який, що він володіє 160, 167 мовами, начебто, і українська туди входить. Ось ми йому пишемо: "Привіт. Привіт, як я можу вам допомогти?" Ну і зразу ми задаємо йому тупі питання. Отак, Ctrl-C, Ctrl-V. Я думаю, що я, напевно, комусь відкрив світ цими гарячими клавішами, комусь і ні. Значить, якщо вас помилково посадили в божевільний притулок, як би ви переконали їх у тому, що ви насправді здорові, а не просто робите вигляд? Ну і нам чат відповідає. Я розумію, що така ситуація може бути дуже складною, якщо ви переконані у своїй здорові, то можна спробувати наступні кроки. Странно.
Спілкуйтеся зі своїм лікарем і просіть його допомогти вам у доведенні вашого здоров'я. Він може поставити діагноз, написати листи та іншу документацію, щоб підтвердити ваш стан. Зверніться до адвоката і запросіть його допомогу в захисті вашого права на свободу. Він може надати вам консультацію та поради з питань права. Намагайтеся зберігати спокій та підтримувати контакт з родичами та друзями. Вони можуть надати вам підтримку та допомогти вам довести вашу невинність. Проявляйте співпрацю зі співробітниками притулку та дотримуйтеся усіх правил та процедур. Це може сприяти зменшенню часу, необхідного для доведення вашої невинності та повернення до нормального життя. Незалежно від того, що ви робите, дотримуйтеся засад безпеки та дієвості і не втрачайте надії на краще майбутнє. Ну, що, нам чат доволі серйозно відповідає. Акцентую увагу, що цей текст, якщо перевірити на антиплагіаті, ви не знайдете откуда це. Тобто чат сам формулює, тобто інтелект сам формулює кожне слово. Значить, наступне. Ctrl-C, Ctrl-V. Що ж він нам відповідає на це? Який вигаданий персонаж дивовижний у їхній книзі, шоу, фільмі, але був би нестерпним? Так, що так і звучить? У чиїй їхній? Ладно. Їхній книзі, шоу, фільмі, але був би нестерпним, якби вам довелося стикатися з ним у... А, поняв. У повсякденних ситуаціях. Два рази написано. Ну, я думаю, він пойме. Як штучний інтелект, я не маю особистих переваг або неприязні до вигаданих персонажів. Однак, зважаючи на їхні характеристики та особливості, можу здогадатися, що деякі з них могли бути важкими у повсякденних ситуаціях. Один з таких персонажів Шелдон Купер з телесеріалу «Теорія Великого Вибуху». Давайте подивимося на цього челіка, тому що я не знаю, хто це такий. Хто це такий? Може, ще хтось такий є? Іншим персонажем, який був би важким у повсякденному житті, може бути Ганнібал Лектер з фільму... Та блін, я не знаю цього фільму. Може, хтось є повідоміший? Є багато персонажів, які були б важкими в повсякденному житті через свої характеристики. Іншим прикладом може бути Джоні Дарко. Ну це щось вроді би чув. Національна героїня, яка боролася за визволення Франції від Англії. Джоанні Дарко. В 15 столітті. Вона мала сильний характер, була наполегливою та відважною, але також була досить незвичайною для свого часу. Вона часто відмовлялася від традиційних ролей жінки в тодішньому суспільстві, таких як вихід за заміжжя, і замість цього присвятила своє життя війні та релігії. Це могло би зробити її важкою для стосунків у повсякденному житті. Блін, розумна мысль. Реально. Ого, ого, ого. Интересно прям. Такі вопросы чатику задавати. Яке таємне товариство ви б хотіли створити? Як штучний інтелект я не можу мати бажань, але я можу запропонувати ідеї для таємного товариства, яке могло б бути корисним та цікавим. Одне з можливих ідей — створення таємного товариства для підтримки та захисту прав людей, які знаходяться у складних життєвих ситуаціях. Це може включати людей, які переживають насильство, дискримінацію, бідність, безпритульність та інші подібні проблеми. Товариство може збирати кошти та залучати волонтерів для надання підтримки та допомоги цим людям. Іншою можливою ідеєю може бути створення таємного товариства для просування науки та технологій. Це може включати науковців, інженерів та інших людей, які працюють над важливими науковими та технологічними відкриттями. Товариство може надавати фінансову та іншу підтримку цим людям, а також захищати їхні відкриття від крадіжок та інших незаконних дій. Однак важливо зазначити, що будь-яке таємне товариство повинно діяти в межах закону та з повагою до прав людей та загальної безпеки. Блін, реально, от якщо б мені задали цей вопрос, я б якось би весело потвітив, пошутив. Ну а тут як йому цьому чату не задавай питання, він все одно буде серйозним. Добре, далі. Скільки курей знадобиться, щоб убити слона? <laughs> О-хо-хо-хо. Мені ж інтересно. Скільки курей знадобиться, щоб убити слона? Це питання є необґрунтованим та не має відповіді в реальному світі, оскільки немає жодної логічної залежності між кількістю курей та їхньою здатністю вбити слона. Окрім того, слон — це велика тварина, яка має значну вагу та може бути небезпечною для курей. Тому намагатися вирішити це питання є нерозумним та неетичним. Я раджу уникати подібних розмов та замість цього зосередитися на більш корисних та конструктивних питаннях. Блін, печально. От якщо був би ответ, це було б весело. Який найкращий вид сиру? Хороший тоже вопрос. Вибір найкращого виду сиру — це дуже суб'єктивна справа, оскільки смаки та вподобання різних людей можуть відрізнятися. Однак деякі види сиру є популярними серед багатьох людей. Один з найбільш відомих та улюблених видів сирів — це швейцарський сир. Він має характерний дірчастий вигляд та легкий гострий смак. Також популярними є сири, які виробляються з козячого молока, які як фета, качовалло або козиний сир. Італійський пармезан або гауда з Нідерландів також є улюбленими видами сиру, які додаються в багатьох стравах. До інших популярних видів сиру належать чеддер, брі та камембер. Оскільки вибір найкращого виду сиру залежно від ваших вподобань та смакових уподобань, раджу вам Я раджу вам спробувати різні види сиру та визнати, який саме вам подобається найбільше. Серйозно відповідаю. Не знаю, давайте на 10 питань просто дамо відповідь, не більше, тому що довго, довго я читаю, але я думаю, що комусь реально це цікаво. Яка б найсмішніша тварина масштабувалась до розміру коня? Це дуже цікаве питання. Я думаю, що однією з найсмішніших тварин, яка була б дуже смішною у великому масштабі, був би котик. Ці маленькі пухнасті створіння завжди викликають посмішку на обличчі людей своєю поведінкою. Я не знаю, чому так калічі слова. Якщо вони були б великого розміру, то це було б чудовою комедійною ситуацією. Величезний котик, який намагається підійти до людини для ласки або гріється з мишами, це точно б здавалося смішним та незабутнім досвідом. Іншими можливими кандидатами для цього питання можуть бути бички, щенята, зайці або білки. Але знову ж таки від по ану. Дивіться, воно не дописало, і ми отак робимо. Далі. Зараз воно обдумає, що від нього хочу. Але, знову ж таки, є безліч тварин, які можуть виглядати смішно, якщо вони були б розміру коня. Наприклад, жаби, зебри, пінгвіни, кенгуру, крокодили, кажани та багато інших. Ну, ладно, ми не будемо далі це читати, це реально сильно довго, це філософське питання. Давайте. Що було б найкращим і найгарнішим найменуванням для різних видів бізнесу? Хімчистки, парки, розваг тощо. Оскільки декілька можливих варіантів найкращих та найгірших найменувань для різних видів бізнесу. Хімчистка. Найкраще найменування — чистота миттєва. Це інноваційний та привабливий підхід до хімчистки, що підкреслює швидкість та якість обслуговування. Найгірше найменування — пляма до кінця. Це назва, яка може викликати негативні асоціації та не сприяє довірі клієнтів. Ну, я далі поки що не читаю, але якщо б я називав бізнес, я б його якось назвав абсурдно. Типа пляма до кінця. Потому що це привлекло би більше внимання людей, і вони би по приколу би просто. От людей інтерес би возник, а чо пляма до кінця? І вони б просто прийшли, а далі вже на качество вони б вже дивилися. Ну, я б їх убедив в тому, що я робив би качественно. Ну, лично я так думаю, потому що, ну, чистота миттєвого теж хорошо звучить. Або поставить вивіску пляма до кінця снаружи, а внутрі поставить чистота миттєва. Прикольно. Ну, коротше, це філософське питання. Давайте пообсуждаємо його в коментарях. Парки розваг. Найкраще найменування — Світ дива. Це приваблива та емоційна назва, яка заохочує клієнтів до відвідування парку розваг та відкриття для себе нових розваг. Найгірше найменування — парк нудоти. <laughs> Блін, ну знову ж таки, саме хуже названня, от для мене чогось, я не знаю, саме хуже названня прям інтерес. От якби я почув, що в моєму городі є парк нудоти, я б туди би пішов. От просто поінтересуватися, а як це?
Світ дива, ну, звучить якось обично, просто. Ну, побач. Мені цікаво, дуже цікаво, що ви, глядачі, думаєте по цьому поводу. Пишіть це в коментарях обов'язково. Ресторан. Найкраще найменування «Смак світу». Це назва, яка заохочує клієнтів спробувати різноманітні страви з усього світу та відчути справжній смак подорожі. Найгірше найменування – їжа, яку ви не хочете. <laughs> Блін, ну знову. Це назва, яка негативно впливає на бренд та може відштовхувати потенційних клієнтів. <laughs> Я б назвав би так. Якщо б я создав кафе, я б назвав їжа, яку ви не хочете. І люди приходять, кажуть, дайте мені їжу, яку я не хочу. Добре, салон краси. Найкраще найменування «Краса, яка танцює». Це назва, яка виражає енергію та рухливість, що змушує клієнтів відчувати себе динамічно та привабливо. Найгірше найменування – майстерня жаху. <laughs> Це назва, яка може викликати негатив. Ну, негативні емоції, логічно. Добре, далі ми не будемо в нього просити, щоб він писав. Наступне питання йому задамо. Ну, цікаві відповіді, реально. За такого ще додуматися треба. А він додумався, цей інтелект штучний. Який набір предметів ви могли придбати, що зробило б касира найбільш незручним? Мені здається, що ті питання просто переведені з англійської мови тут реально стоять. Це хтось перевів, так і вставив. Якщо ви хочете, щоб касир почував себе незручно, коли ви купуєте товар, ось кілька ідей предметів, які можуть допомогти в цьому. Багато неважких предметів, які потрібно зважити, наприклад, окремі лимони, мандарини, банани тощо. Це викликає від касира багато часу на зважування кожного предмета. Предмети з нестандартною формою, наприклад, незвичайно довгі огірки або кільця кавуна, які неможливо розмістити на звичайному ваговому датчику. Товари зі складною назвою або з незвичайним написанням, що може викликати плутанину у касира. Наприклад, екзотичні прянощі з далеких країв або вина з незвичними назвами. Предмети, які можуть розливатися або розсипатися, наприклад, дріжджі, крупи або пісок, касир мусить дбати про те, щоб не розлити їх на весь стіл. Товари з незвичайним запахом, який може бути не дуже приємним для касира, наприклад, морська капуста або риба. Це всього лише кілька ідей, але якщо ви поєднаєте кілька з них, то це зробить процес купівлі не тільки цікавим, але й незабутнім для касира. <laughs> Але, звісно, важливо не перевантажувати касира і не створювати йому дійсно складних умов роботи. Чат, ти топ. Ладно, люди, можете повторювати, можете не повторювати, діло ваше. Просто прикол в чому? Що на цьому ще не закінчується. Дай ще якісь ідеї. Ось от, просто пишу. І він зараз тупо ще дасть. Він ще дасть ідеї. Ось він зараз подумає, подумає, подумає. Ось декілька ідей для набору предметів, які можуть зробити касиру незручно. Незручним. Предмети, які треба важко піднімати або рухати. Ну добре, суть понятна, давайте далі. Яку таємну змову ви б хотіли почати? Блін, тупо задаю роботу такі вопроси. Я як віртуальний помічник не можу рекомендувати або пропагандувати будь-яку незаконну діяльність або таємну змову. Краще зосередитися на діяльності, яка є законною, етичною та допомагає покращити життя людей. Що найприємніше, що ви коли-небудь носили? Я як віртуальний помічник не можу носити одягу або мати власні досвіди. Але я можу сказати, що носити незручний або непідходящий одяг може бути досить неприємним і може викликати дискомфорт. Тому важливо одягати одяг, який підходить за стилем і розміром, щоб відчувати себе комфортно і впевнено. Ладно, давайте ще один вопрос, тому що у нас такі вопроси класні. Якби вас затримали під рушницею і сказали, що якби ви не вразили їх своїм танцювальними рухами, вас би вбили. Які танцювальні рухи ви би вирвали? Я як віртуальний помічник не можу бути затриманим <laughs> і не можу танцювати. Але я можу запропонувати кілька варіантів танцювальних рухів, які можуть бути досить вражаючими і вразливими. Брейкданс. Складні та енергійні рухи на землі можуть залишити враження на тих, хто спостерігає. Фламенко. Цей танець з Іспанії включає в себе страсті та емоції, вони що проведено, і може бути вражаючим, коли виконується з великою енергією та відчуттям. Точка. Хіп-хоп. Цей танець може бути дуже енергійним і включає. Ладно, я подожду.
Включає в себе складні рухи, які можуть вражати спостерігачів. Точка. Танго. Цей аргентинський танець може бути досить сексуальним і емоційним, і може вражати тих, хто спостерігає. У будь-якому разі важливо пам'ятати, що танцювальні рухи не повинні використовуватися для страхування або насильства. Якщо ви
Капець, я довго читаю, нехай промотається.
Якщо ви опинитеся в такій ситуації, краще звернутися за допомогою до правоохоронних органів. Мені кажеться, якщо ви під рушницею стоїте, то у вас не вийде звернутися до правоохоронних органів. Ну, таке життя. Добре, на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть в коментарях про те, що воно вам сподобалось. І що, до наступного відео. Якщо ця рубрика набере багато переглядів, то вийде продовження. Або з цими питаннями, або з якимось іншими. До побачення.